Доброго дня, друзі! Сьогодні я розкажу вам, як приготувати кекси з фруктовою начинкою та помилки, які я допустила при приготуванні. Давайте розбиратись, а ви поки поставте вподобайку та підпишіться на канал. Почнемо! Розтоплюємо 200 г вершкового масла, перемішуємо та додаємо 100 г цукру та 10 г ванільного цукру. Далі 2 яйця і змішуємо. 100 мл молока, за цим треба просіяти 200 г борошна з 10 г розпушувачу. І тут моя перша помилка. На етапі, коли ви просіюєте муку, краще користуватись лопаткою, щоб суміш вийшла гладка, а не вінчиком. Далі я розподілила тісто на три частини, вперше додала смородину, в другу малину і остання з вишнею. Розподілила тісто у формочки, і тут ми бачимо мою другу помилку. Необхідно було взяти або менше формочку, або насипати більше суміші. Ставимо кекси в духовку на 20 хвилин при температурі 180 градусів. І тут була моя остання помилка. Я вирішила відкрити духовку та попереставляти кекси. Тож не робіть так. Дочекайтесь ці хвилини, щоб кекси піднялись. На смак вони вийшли просто супер, тож не допускайте цих помилок, щоб у вас вийшли гарні кекси. А з вами була Єва. Бажаю вам смачних рецептів.